У нас сьогодні вже двадцять четверте березня. Трохи розсади для себе, для городу, не для продажу, як там. Ваша обична віранда, бытовий дом. Віранда, тепло, ну щось останні дні березня в нас <clears throat> не жалують. Розсаді вже вона в січні, в кінці січня саджена. Е, Лютий, березень, це їй вже майже два місяці. Ось так вона виглядає. Тобто їй ще десь приблизно місяць до висадки в ґрунт. Ну, якраз під період цвітіння. І трошки, бач, відкритий ґрунт, та й так отут щось ще такого підсадженого. Бач, як маленький парниковий ефект. Ці коробочки від яїць теж тут маленьке посаджено. Касети добре, але десь вони подівалися, такі, щоб касети. Ну. Щоб формочки все приготовлено, ящик, щоб його в ящик потім сложити, винести. Значить, така у нас розсада. Полив і нічого більше.